Сідати нельзя взагалі. Так, буду готувати, значить, вечерю. Ой. Хлібчик печеться. За вечерю зараз приймуся. У нас сьогодні будуть трішки другий варіант лінивих хачапурі. Вони більше, знаєте, будуть е, хачабендерики. Хачапурі-бендерики, отак от. Хачапурі-бендерики будуть. Е, порадили мені новий додаток, називається «Продукти». Думаю, викладу там свої сирочки. Присіла. Три чи чотири об'яви зробила і все. І вже чуть телефон не виронила, вже очі кліпають, злипаються, сідати нельзя взагалі. Так, так що у нас сьогодні ці, значить, будуть хачапурі-бендерики і... Це так, різновид хачапурі. Все сири доїдаємо. Воно й не сказати, що це брак, бо, як я кажу, ну, що значить сир брак? Сир він не в Африці сир, його можна куди завгодно переробити. З нього можна і плавлений зробити, і якусь намазку, і, і так далі, і так далі. Можна на дрібну тертушку потерти, зробити з чесничком, з майонезом, та що завгодно з ним можна зробити. У випічку, у піцу, в запіканки. Тому я вважаю, що браком сир неправильно називати. А ось те, що він на продаж не пішов, це колись... Ой, що це? Це бомонт, да. Це бомонт трішечки е, перестояв з ферментом, і потім крупно нарізалися кубики, і погано відійшла сироватка, і він був завологий всередині, а головка була велика, десь до двох кілограмів. І ото, коротше, ми його, це вже останній шматочок, здається, доїдаємо. Я порізала його такими полосочками, і він в морозилці лежав. Е, і ще в нас омлет буде на вечерю, отак. І хочу це все приготувати до управи. Е, нехай краще вистигне той омлет і все. Ну, я собі буду готувати з помідорами, а Вова простий попросив. От. Бо після управи готувати взагалі ніколи. Все, побігла далі. Смаколиків насмажила. Чи то лениві хачапурі, чи то хачапурі бендерики, чи бендерики з сиром. Називайте, як хочете. Тут ось ще в мене вийшла ось така запіканочка. Хлібчик спікся.
Ось така краса. Зараз займуся омлетом. Так, так, омлетом. Щоб до дойки все приготувати, а потім зайти в хату, всіх погодувати і лягти спати, як то кажуть. Бо після того, як заходимо з дойки, мені готувати ніколи, і якщо це і робити, то це ми будемо вечеряти вже далеко за північ. Все, вечеря готова. Натушкувала помідор. Ось отаке воно ріденьке, як я кажу, як супчик. Ну, я люблю таке, розумієте? Вова, <clears throat> коли хоче з помідором, то йому я так кружельцями ото покладу, там два-три кружельця, і заливаю яйцями. А я люблю, щоб оце воно плавало в оцій юшечці і ложечкою його, як супчик. М-м, смакота. Так що в мене вечеря вже готова. А Вова ж, як завжди, попросив звичайний окремо. Тож у нього просто чистий омлет буде. Все, тепер можна йти і на дойку. Вже збиралася, чесно кажучи, лягати відпочивати. На годиннику двадцять хвилин на дванадцяту. Потім прийшов коментар під відео стосовно лотереї. Пішла записати і сиджу і розумію, що я не зняла кінце, кінцівку сьогоднішнього відео і з вами не попрощалася, і відео не змонтувала. Ну, коротше, це вже називається запрацювалося, мабуть. Ой-ой-ой, так, ладно. На даний момент завтра буде стоп лотерея, двадцять восьме число. На даний момент у нас одинадцять коментарів під відео, але ось ця жіночка так і не написала мені у особисті, ні номер телефона, нічого, як її знайти, я не знаю. Точніше, дванадцять виходить, а без неї виходить одинадцять. Тобто вартість квиточка, якщо завтра ніхто не додасться, то вартість квиточка буде коштувати п'ятдесят п'ять гривень. Один квиточок, правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Да. п'ятдесят п'ять гривень буде коштувати квиточок. Завтра побачимо, все дізнаємося ввечері. Ну що, а на цій ноті давайте з вами на сьогодні попрощаємося. До речі, стосовно мазі, Відписалася мені дівчинка, що завтра постарається купити і відправити. Тому дуже вдячна. Ще одна підписниця написала, що вона завтра піде в себе по ветаптеках. Ну, вона раніше написала. От. А поки що не стала я не видаляти. Я хотіла видалити це відео, а поки що не стала я видаляти. Чому? Тому що а раптом піде Лена, а там не буде. А я щас зараз все повидаляю, да, і везде напишу, що, ну, що вже знайшли. Тобто дочекаюся до ранку, а там уже як Лена скаже, що вона купила, то тоді, напевно, що видалю це відео про прохання до вас. Все, дівчатка, хлопці, всіх вас цілую, люблю. Правда. Міцно, міцно обіймаю, мирного її вам ночі, мирного неба над головою. Цілую, люблю, бувайте, до завтра. Па-па, ваша заморена Міма. <laughs> Ой.